Тема уроку: чергування голосних і приголосних звуків у коренях слів. Давай пригадаємо про те, що ми дізналися на попередньому уроці. Корінь слова – головна значуща частина слова. Корінь слова має свою позначку. Треба розрізняти споріднені слова і форми слова. Добираючи споріднені слова, звертай увагу не тільки на спільну частину, а на значення слів. Будь ласка, попрацюй самостійно усно. Перед тобою завдання. Обери якусь групу слів, наприклад, це буде група із словом вода, а друга ліс, третя сад. Спробуй дібрати спільнокореневі слова до однієї з цих груп. Пригадай цю картиночку, пригадай діалог між мишкою та кошенятом. Чергуватиму я, а потім ти. А що таке чергувати? Заміняти одне одного. Тож, подивись, будь ласка, на слова і спробуй визначити, чи відбулося чергування і де саме. Ніж, ножі. І чергуються з О. Сіль, солянка. І чергуються з О. Молоко, молочний на молоці. Чергуються К, К, Ч і С. Тобто в словах можуть бути чергування як голосних, так і приголосних звуків. Ще раз, чергуватися саме слово означає, що щось змінюється, міняти одне одного. Давай пригадаємо або складемо споріднені слова до слова чергування. Черга, чергувати і черговий. Загальна частина, тобто корінь, черг. Нагадую значення слова змінюватися, замінятися одне одним. Прочитай визначення, що таке чергування голосних звуків. Це зміна звуків у коренях під час утворення нового слова чи при зміні слова. Нагадую, що чергуватися можуть як голосні звуки, так і приголосні звуки. Працюємо в зошиті. Запиши дату і слово вправа. Вправа перша. Необхідно списати слова, употребляючи потрібну букву, вставляючи її на письмі. Скласти речення з однією парою. Не забудь, будь ласка, позначати корінь, як подано на зразку. Далі буде самоперевірка. Став відео на паузу.
Склади речення з однією парою слів. Перевірка. Перевір, будь ласка, і якщо ти не склав своє речення, ти можеш обрати групу речень за моїм зразком і записати в зошит. Працюємо далі. Наступна вправа. Прочитай уважно текст. Сидить гусінь на папері і каже гусені подружці: "Фу, який папір несмачний". Пролітає джміль. Джмелю, ти їв корінь слова? Джмелі корені не їдять, ні слова, ні півслова, і полетів далі. Несмачна бібліотека. Вертаємо в сад, зітхнула гусінь і поповзла до вікна. Подумай, чи може відбуватися такий діалог насправді? Так, насправді ми знаємо, що гусінь та джмель такого дійсно не їдять. Далі я запропоную тобі подивитися невеличке відео про гусінь. А зараз працюємо письмово. Твоє завдання – записати виділені слова парами. Не забудь визначити корінь. Підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються. Став відео на паузу та працюй. Далі буде самоперевірка. Перевіряй. Нагадаю, що в українській мові чергуються голосні звуки Е, І, О, І. Ну а тепер пропоную подивитися невеличке відео про те, чим же живиться гусінь. Тож, тепер ми знаємо, і є підтвердження, це факт, що гусінь не їсть папір. Продовжуємо урок. Пригадаємо, що таке чергування приголосних.
Чергування приголосних – це заміна одних звуків на інші, яка відбувається при зміні слова або утворенні спільнокореневого слова. Наприклад, вухо, вушко у вусі. Звук Х міняється на Ш і на С. Рука, ручка на руці. К міняється на Ч і на Ц. Нога, ніжка на нозі. Г міняється на Ж і на З. Давай практикуватися. Виконуємо наступну вправу. Запиши споріднені слова, які подані в стовпчиках. Ти можеш записувати їх рядочками, тому що стовпчик писати не дуже зручно. Не забувай ставити кома між словами. Далі потрібно визначити корінь і підкреслити букви, які позначають приголосні звуки, що чергуються. Обов'язково подумай, у яких словах відбулося чергування і де є слова, в яких чергувалися і голосні, і приголосні звуки. Став відео на паузу та працюй. Далі перевіряй. Перевірка.
Чи знайшов ти слова, в яких відбулося чергування голосних і приголосних? Так, це останній стовпчик. Кіт, кицька, кошеня. Зверни увагу, корінь кіт і змінилося на и і на о. Також приголосні мінялися т на ц і на ш. Давай прочитаємо цей невеличкий текст. Зазвичай корінь у споріднених словах пишеться однаково, але бувають слова, у коренях яких відбувається чергування голосних і приголосних звуків. Пропоную тобі скласти невеличку історію з тими словами, які ти тільки що писав і перевіряв. Складай історію з словами кожного стовпчика. Тобто обери собі групу, це можуть бути тільки слова одного стовпчика, і склади таку історію. Якщо тобі важко, пропоную прочитати мої речення, які я склала. Це маленькі цікаві історії. Перша історія. Я використала слова рука і ручка. Татова рука склалась у кулак. Раптом до неї торкнулась дитяча ручка. Кулак розкрився. У руці тата були солодощі для сина. В другій історії я використала слова мураха, мурашка і мурасі. Стежкою мураха тянула соломину. До неї підбігла інша мурашка. Удвох працювати легше. На мурасі вага стала удвоє легшою. Наступна історія, де я використала слова книга і книжку, така. Велика книга повчала малу книжку. У кожній книзі багато мудрості. І остання історія з словами дощечку на дошці. До дошки прибили дощечку, потім щось написали. Так на дошці з'явився напис. Він вказував, що там нема проходу. Якщо ти не можеш придумати свою історію, будь ласка, обери якусь з чотирьох історій та запиши собі в зошит з нового рядка. Став відео на паузу. Пропоную виконати наступну вправу. Тобі потрібно записати слова парами і знову ж таки визначити корінь. Не забудь про чергування. Познач приголосні букви, які стоять на місці букв, які чергуються. Зразок перед тобою. Рука, ручка. Став відео на паузу та працюй. Далі перевіряй себе. Після перевірки пропоную відпочити. Виконуй рухи разом із фізхвилиночкою.
Продовжуємо працювати в зошиті. Будемо досліджувати своє мовлення і спостерігати за словами з однаковими коренями, але не спорідненими. Перед тобою наступна вправа. Запиши тільки споріднені слова, які слова не є спорідненими та чому. Визнач корінь. Склади три речення однією групою споріднених слів у парі так, щоб перше речення було розповідним, друге питальним, а третє спонукальним. Давай працювати по кроках. Перше, давай прочитаємо першу групу слів і знайдемо зайве слово. Сніг, сніжок, сніжний і ніжний. Так, ми бачимо, що зайве слово ніжний, тому що воно має інший корінь. Наступне. Горох, гороховий, на горосі. Зайве слово на горосі, тому що це форма слова, це не споріднене слово. Мураха, мурашини, мурашник на мурасі. Знову ж таки, зайве наше слово на мурасі, тому що це форма слова мураха. І це не споріднене слово. І останнє дорога, доріжка, дорогий, дорожній, зайве слово дорогий, тому що воно має інше значення. Воно має значення багатий. Тож далі, будь ласка, випиши ці слова, які залишилися, виділи в них корінь і підкресли, будь ласка, приголосну букву на місці звуків, що чергуються. Перевіряємо.
Ну, а тепер пригадай, у тебе було ще завдання з однією ж групою слів скласти речення таким чином, щоб перше слово включалося в розповідне речення. Нагадую, розповідне речення розповідає про щось. Приклад. Падав білий сніг. Далі запитальне, питальне речення. В ньому повинно бути запитання. Чому падає сніжок? Ти обираєш друге слово і складаєш питальне речення. І наступне речення повинно бути спонукальним. Воно спонукає до дії, дає наказ. Подолай довгий сніжний шлях. Ти бачиш, що я використала групу сніг, сніжок і сніжний і вплела ці слова в різні речення. Перше слово в розповідному реченні, друге в питальному і останнє в спонукальному. Наступні три групи ти можеш прочитати. Якщо тобі складно, обери одну групу речень і випиши собі в зошит. Пригадай ще раз, що чергування приголосних звуків відбувається так. Г змінюється на Ж і на З, К на Ч і на Ц, Х на Ш і на С. Далі попрацюємо редагувальниками, відредагуємо речення. Пригадай, що таке редагувати речення? Перше, це з'ясувати, чи всі слова узгоджені, чи всі слова пов'язані між собою. І друге, чи немає повторів. І останнє, подивитися, чи всі слова записані правильно. Пропоную такі речення. У школьній їдальні пекли пирожки. У книгі є закладка. Підказую, в цих реченнях є слова, де не відбулося чергування. Подумай, де саме, і запиши. Якщо сумніваєшся в буквах, пиши олівцем. Далі буде перевірка. Перевіряємо. Правильно, у шкільній їдальні пекли пиріжки. У книзі є закладка. А тепер пропоную декілька ситуацій. Розглянемо їх разом. Розглянь ситуації, поясни свою думку. Працюємо усно. Перша ситуація. Оленка сказала, що слова книга і книжка не споріднені, тому що в них різні корені книг і книж. Чи вона права?
Ні, Оленка помилилася, тому що вона забула про те, що в українській мові в коренях може відбуватися чергування як приголосних звуків, так і голосних. Тому слова книг і книж, книга і книжка – це споріднені слова. Друга ситуація. Про що забув Дмитро, утворюючи слова книга, книжка, молоко, молокний, муха, мухка? Дмитрик забув про чергування приголосних та голосних звуків. Правильно, книга, книжка, молоко, молочний, муха, мушка. Тож і ти будь уважний. Продовжимо працювати в зошиті. Наступна вправа. Пиши ці слова, підкресли букви, які позначають голосні, що чергуються в коренях слів. Це дуже легка вправа, виконуй за зразком. А тепер підсумуємо. Сьогодні у нас один єдиний висновок і одне єдине, про що ми дізналися. В українській мові у коренях слів відбувається чергування голосних і приголосних звуків. Дякую за увагу!